Мої вітання, друзі, мої вітання партнерам і гостям каналу. Дякую за те, що ви завітали на мій канал, да, за підписки. А зараз я пропоную подивитися декілька запитань, як кожен з партнерів почуває себе після розмови. І, знаєте, коли ми ведемо з кимось розмову по душам, да, з деякими питаннями, які потрібно вирішити, да, обговорити, хочеться зрозуміти, як після цієї розмови буде відноситися партнер, ставитися партнер, що він буде думати, що він думає, що він буде робити. І ось такий невеличкий розклад, як кожен з партнерів буде себе почувати. Що партнер буде відчувати після розмови, які його реальні наміри, які будуть дії по факту, що він буде робити. Що зміниться у вас, у внутрішньому світі вашому, і що зміниться, які зміни відбудуться в зовнішньому, зовні будуть проявлятися. Ну що ж, пропоную цей розкладик розглянути. А ви подумайте про ситуацію, про розмову, про партнера свого. І подивимося. Так, сигніфікатор перший, загальний стан партнера – це він. Загальний стан партнерші – це вона. Що він відчуває після розмови? Які його реальні наміри? Що він, наміри, які будуть закликати до дій, да? І по факту, що він зробить по факту? Так, тепер розглянемо лінію жінки. Що вона, як вона зміниться внутрішньо, внутрішній світ зміниться жінки, і як зміниться зовнішній, які зміни відбудуться зовні. І загальна порада від Таро до розкладу. Порада зі сторони жінки.
Так, а зараз поглянемо загальний стан, як себе почуває він, партнер. Партнер себе почуває двояко. Він не визначився, він не лише повністю не усвідомив, не зрозумів, не прийняв і не знає, як, що, правильно, неправильно. Він в коливанні. Він думає, звертатися по допомогу, не звертатися ще до якоїсь допомоги, обговорювати це питання чи не обговорювати, приймати допомогу чи не приймати. От все, що стосується, знаєте, це така середина, де людина просто ще не визначилась, не розуміє, не знає, знаходиться на роздоріжжі, приймати, не приймати допомогу, приймати інформацію, не приймати інформацію, ділитися з цією інформацією. Це після розмови він в такому стані незрозумілому, в такому стані він не розуміє повністю своїх внутрішніх почуттів, не розуміє, як проявлятися, не розуміє, що зробити. От загальний стан такий повного незрозуміння себе. Брати, давати, віддавати, все, що стосується інформації, все, що стосується допомоги, все, що стосується поділу, розподілу. Тут загальний стан партнера, ну, неясний. Для нього це все непонятно, для нього це все незрозуміло, де правда, де неправда, де друг, де ворог, і в загальному як воно що має бути. Так, ну ж, давайте подивимося, що відчуває партнер після розмови. Це його стан. Що відчуває партнер після розмови? Партнер після розмови в стані занепокоєння, тому що він думає і він і знає про те, що це не закінчення, да, що це не вирішення, що на цьому етапі ще все не завершилося, не закінчилося і що ще все впереді. Він готовить позицію оборони, щоб предоставити свої аргументи, свої факти, свою точку зору, да, свою позицію. Ось він у відчутті, і відчуття в нього, що потрібно остерігатися, потрібно оборонятися, потрібно захищатися, потрібно своє відстоювати, своє захищати, щоб як то зовсім не втратити своєї точки зору, не втратити своєї позиції. Так, тепер, які наміри у партнера? Що він збирається зробити, що він збирається робити? Ви знаєте, він, знову ж таки, у нього дуже багато варіантів, дуже багато думок, дуже багато всього-всього. Він в ілюзіях, в фантазіях, у мріях. Багатогранність, що він може зробити. От в його голові каламбур, такий сумбур, каламбур, де ось я можу те, я можу се, я можу то, я можу сьо. Но по факту ми подивимося, що він по факту зробить. Но по намірах, намірів у нього багато, ідей у нього багато, варіантів у нього багато, але всі вони для нього якби нереальні. Він не знає до кінця, який один там чи два варіанти вибрати, і як з ними впоратися, що з ними зробити, як їх правильно використати, як їх правильно донести і як правильно вчинити. Зараз поглянемо, які ж його дії партнера будуть по факту, що він зробить. Тут у нас наміри, а тут дії, які він діє, які його наміри. Він по факту буде готовий до розмови з вами, знову ж таки, да, чи до продовження розмови, чи до нової розмови. І він до вас прийде з пропозицією, з якоюсь ідеєю, з якимось варіантом, з якимось матеріалом. Ну, скажу так, у нього буде з цих багато, де багато варіантів, багато ідей, думок і намірів, все ж таки він вибере один, дійсно, який він використає, і він до вас прийде з якоюсь пропозицією, з якимось варіантом вирішення, скажімо так, щоб завершити, щоб закінчити, щоб було завершення цієї розмови, цієї ситуації, щоб це обговорення і розмова принесла результат. Він до вас прийде з цільовим наміром. Він прийде по факту і скаже, що так-то й так-то, те-то й те-то, ну, Розмови ж на різну тему бувають. Та? Ми розглядаємо загальну картину, ми розглядаємо розклад теж загальний. Но наміри у партнера є. І по факту він теж зробить перший крок з результатом. От він до вас прийде з якимось результатом. Він предоставить вам цей варіант, цей шанс, цю можливість, можливо, погодиться він, да, з вашою точкою зору. Но від партнера буде йти позиція згоди і завершення, щоб вийти з стану такого шаткого стану, із позиції оборони, він все ж таки знайде вихід, знайде варіант, знайде якусь можливість, щоб з вами домовитися і щоб ця розмова принесла результати. Це ми подивилися лінію партнера. Зараз ми подивимося лінію партнерші. Це була чоловіча лінія, це жіноча лінія. Так, ви жіноча лінія. Як ви себе зараз почуваєте після розмови? Після розмови ви себе почуваєте спустошеною, розчарованою. Ви себе почуваєте, ви в такому стані, що ви б це все, як то каже, я все залишу, на що воно мені треба, і ну, за що я переживаю, борюся, там, чи що я від своє відставлю, я готова. Ви в такому стані, що ви готові все покинути, да, розвернутися і піти. Навіть в тому плані, що ви готові залишити партнера, да, і піти від нього. Залишити всі проблеми і все, що ви постаралися, притягнули, не при, ну, притягнули, примножили, ви готові, ви опустошені, ви розчаровані, ви відвернулися, ви втратили надію на те, що все можна виправити, що все можна поправити, що все можна вирішити. І ось такий стан розчарування, стан піддепресивний, тому що ви в пітьмі, ви в сумірках, ви не знаєте, правильно вчинили, неправильно вчинили, чи як вам правильно вчинити, чи дійсно це залишити цю тему, її більше не піднімати, не обговорювати, чи її не залишати, чи вам залишатися, чи не залишатися, чи може вам на деякий час Вирушити до когось, як таке, в гості, да, чи в якусь поїздку. Ваш стан доволі такий спустошений, емоційно розбитий. Так, подивимося далі. Що зміниться у вас, у вашому внутрішньому світі після розмови? Які відбудуться зміни? Після цієї розмови, після того вашого стану, що ви спустошені, у вас відбудуться переміни. Ви внутрішньо станете сильніші, ви внутрішньо станете впевненіші, ви зрозумієте і приймете ситуацію. Ви знайдете для себе рішення. Ви знайдете рішення в собі. Ви зрозумієте, що ніхто, крім вас, вам не допоможе. Ніхто, крім вас, вас не виведе з стану емоційного упадку. Ніхто вам не допоможе, якщо ви не докладете зусиль, якщо ви не постараєтеся, якщо ви не зробите, якщо все залежить від вас. Внутрішня переміна ваша буде в тому, що ви станете сильнішою, ви станете впевненішою, і ви станете людиною, яка всі питання, які будуть у вас виникати, да, ви будете вирішувати самі. Не будете надіятися на когось. Ви просто станете сильнішою і крепшою. А зараз подивимося, які зміни відбудуться у вас зовні. Да? Які ж зміни вас чекають зовні. А зовні у вас відбудеться переміна кардинальна. Зовні беремо зовнішність, можливо, ви зміните свою зовнішність кардинально, да? Там, зміните свою зачіску, покраситеся, зміните імідж. <clears throat> Це якщо ми беремо вашу зовнішність, це кардинальні переміни, зміни. Якщо ми візьмемо зовнішній світ, оточення, то у вас кардинально зміниться оточення. Скажу так, у вас ваші друзі, знайомі, які до цієї розмови, до цієї ситуації були, вони тут самі по собі, да, по стеченню обставин, вони будуть віддалятися. У вас, можливо, будуть різні теми, можливо, будуть різні обставини, але ті люди, які були з вами до цієї пори, вони потихеньку будуть віддалятися, вони потихеньку будуть від вас, ну як, не уходити, Ну, вже не буде такого тісного зв'язку, як було. Такої довіри не буде, не буде обговорень там душевних, не буде душевних розмов, не буде вже такого всього. У вас зміна оточення, зміняться люди, зміняться, можливо, навіть зміниться місце проживання, зміниться місцевість, зміниться, ну, будинок, скажу так, да, де у вас кардинально відбудуться переміни, і ці переміни, вони болючі, вони різкі, вони неприємні, але вони будуть. Вони будуть, вони нікуди не зникнуть, їх не минути, їх не минути. Просто потрібно бути готовим до того, що прийде час, коли потрібно буде відпустити. Хочемо ми, не хочемо ми цього, згідні ми з цим, не згідні ми з цим. Да? Потрібно щось просто відпустити, віддалити. І потрібно міняти, рухатися далі, йти в нове, приймати нове, бути відкритим до нового. І ось зміни зовні для вас будуть кардинальні, де у вас будуть нові люди, нові друзі, нова місцевість, новий дім. Ну, в загальному нарушаться, зрушаться рамки, поламаються рамки, да, ваше уявлення про когось, про щось просто-напросто зміниться, зруйнується. Це зруйнуються якісь шаблони, до якого ви там притримувалися, у вас була одна точка зору. Ви будете на це все дивитися по-іншому, де у вас от зовні, внутрішні і зовнішні переміни у вас будуть сильні і такі, які зроблять вас сильнішою і впевненішою, і дадуть вам розуміння і усвідомлення того, що, знаєте, яке зараз мені прислів'ячко, праця і труд все перетрут. От ваша настирність, ваша впевненість, ваша дієвість, ваше вміння, знання, все, що ви маєте, ваш опит, да, і відкритість до нового, до чогось іншого, до до змін, да, от, до готовності до змін. Ось ці переміни відбудуться у вас після цієї розмови. Порада вам, жіноча лінія, партнерша, да, хто дивиться це відео, порада вам від карт Таро. Порада заключається в тому, що учіться, намагайтесь, старайтесь, домовляйтесь, будьте відкриті до перемовин, до розмови, до обговорення, до різних варіантів. Прислухайтеся до іншої точки зору. Ну, якої іншої точки зору? Ви маєте свою позицію. Ви знаєте свою позицію, ви її дотримуєтесь. Але в договорах важливо вислухати іншу сторону. Вислухати іншу сторону, послухати їхні пропозиції, ідеї, да, щось обговорити, уточнити і знайти, да, спільний знаменник для якого вирішення ось цього питання, яке виникло, да, і відбулася розмова. Порада така, що своє ви відстаюєте, своє ви своєї точки зору ви тримаєтеся, ну, не забувайте про те, що в домовленостях для того, щоб вирішити будь-яку проблему, да, потрібно вислухати точку зору іншої людини, що вона скаже, розкаже, її аргументи, а потім приймати рішення. В загальному скажу я так, що партнер після цієї розмови в стані незрозумілому для нього, йому важко знайти правильне рішення, вирішити, оприділитися і, як то кажуть, свою точку зору там, чи свою думку висказати. Но все ж таки, по факту, він своє рішення знайде і він вам його оголосить. А ви після розмови спустошені, ображені і Емоційний упадок настрою, но ви знайдете себе, ви зрозумієте себе, ви змінитеся внутрішньо, у вас відбудуться зміни зовнішні. А порадою є своє добивайтеся, до своє відстоюйте, але все ж таки прислухайтеся до думки інших і будьте готові, будьте відкриті до переговорів, до обговорення, да, і будьте зацікавлені в тому, щоб знайти рішення, яке буде задовільняти одну і іншу сторону. Дякую вам за перегляд відео. Якщо воно вам якось відгукнулося, да, якщо воно ваше, можливо, у вас є якісь запитання, я буду дуже вдячна за запитання, за коментар, Я буду теж вдячна вам за критику. Можливо, десь щось мені потрібно удосконалювати.